В цьому році у нас працює нова система розподілу місць державного замовлення в університетах. Це модель, яка закладена в законі про вищу освіту і в цьому році вперше застосовується на практиці. Ідеологія цієї моделі полягає в тому, щоб, по-перше, відмовитися від ручного розподілу державного замовлення, з іншого боку, гарантувати бюджетні місця для найкращих, для найсильніших абітурієнтів. Тому, власне, модель побудована таким чином, щоб саме залежно від результатів абітурієнтів, які подалися до того чи іншого вишу на ту чи іншу спеціальність, визначалася кількість місць державного замовлення, які отримав той чи інший університет. Яким чином це працює на практиці? Першочергово держава, Кабінет міністрів визначає, скільки місць за тією чи іншою спеціальністю держава готова фінансувати, скільки місць бюджетного замовлення виділяється на ту чи іншу спеціальність. Візьмімо, до прикладу, дві спеціальності. Наприклад, спеціальність право, на яку держава виділяє певну кількість місць в постанові про розподіл державного замовлення. І, до прикладу, візьмемо спеціальність менеджмент. Держава визначила, скільки місць державного замовлення йде на ті спеціальності. Після цього університети встановлюють, скільки максимум вони готові прийняти на цю спеціальність. Максимум може бути не більше, ніж на 25% більше порівняно з минулим роком. Та, визначаючи максимальні обсяги, університети повинні були визначити, скільки вони готові, скільки у них є спроможність навчати за бюджетним замовленням. І цей показник не може бути більшим, ніж 25%, плюс 25% від минулого року. На практиці це, звичайно, означає, що сума цих максимальних обсягів є більшою, ніж загальна кількість місць, яка визначена для конкретної спеціальності. І змагальність, конкурентність, власне, полягає в тому, щоб наповнити максимум відповідно до преференцій абітурієнтів. Розглянемо ситуацію абітурієнта, яким чином абітурієнт отримує рекомендацію на державне замовлення. Припустимо, в абітурієнта є 4 заяви. Перших дві на спеціальність право, де є дуже високі прохідні бали, на які дуже складно потрапити. Як працює система? Початково система перевіряє, чи абітурієнт потрапляє в максимальні обсяги, визначені для конкретного університету. До прикладу, якщо університет визначив, що він максимум може прийняти на спеціальність право 100 чоловік, первинно система перевіряє, чи ти потрапляєш в 100 найкращих в цьому університеті. Якщо ти не потрапляєш в число 100 найкращих, то система перевіряє тебе за другим пріоритетом. Чи ти потрапляєш в 100 найкращих, до прикладу, визначених як максимум для другого університету, для твого другого пріоритету. Якщо ти сюди потрапляєш, після цього система перевіряє, чи ти потрапляєш в число найкращих для цієї спеціальності в цілому. Та сюди зводяться абітурієнти з різних факультетів, з різних університетів, і визначається, чи ти потрапив в число найкращих в межах цієї спеціальності. Для спеціальності право потрапити було дуже складно, тому що прохідні бали є дуже високими. В дуже престижних університетах вони становлять більше 180 балів. В цілому по країні ось ця межа становила близько 167 балів. Тому можлива ситуація, коли ти, потрапивши в максимальний обсяг конкретного університету, не потрапляєш в число найкращих за цією спеціальністю. В такому випадку система перевіряє тебе за третім пріоритетом. Якщо твій третій пріоритет є за іншою спеціальністю, система перевіряє, яким чином ти потрапляєш сюди, чи ти потрапляєш в максимальний обсяг за другою спеціальністю. За спеціальністю менеджмент прохідні бали є високими, але не набагато нижчими, ніж за спеціальністю право. Припустимо, ти потрапляєш в максимальні обсяги університету, який є твій третій пріоритет. Після цього, знову ж таки, як і в попередніх випадках, система перевіряє, чи ти потрапляєш в число найкращих за цією спеціальністю. І якщо ти потрапляєш, в такому випадку ти отримуєш рекомендацію на бюджет за третім пріоритетом, за спеціальністю, яка, відповідно, визначена в третьому пріоритеті. Таким чином ми розуміємо, що може бути ситуація, коли якісь абітурієнти потрапляють в університети, потрапляють в максимальні обсяги якогось конкретного університету. Теоретично вони могли би там навчатися, але вони не потрапляють в число найкращих за цією спеціальністю в цілому. І в такому випадку цей університет не отримує місць державного замовлення в принципі. І в цьому, власне, полягає ідеологія реформи розподілу державного замовлення, що ми повинні віддати місця державного замовлення тим університетам, котрі користуються попитом серед абітурієнтів. Тому дуже важливо було подолати не просто межу в рамках конкретного навчального закладу, але й показати, що ти входиш в число найкращих за цією спеціальністю. Єдиний виняток можливий був для університетів, які знаходяться в підпорядкуванні інших органів, до прикладу, в Державної фіскальної служби обсяг державного замовлення в університеті фіскальної служби є фіксованим, він не коригується залежно від того, яка кількість абітурієнтів, яка якість абітурієнтів, які туди подалися. В такому випадку прохідна межа для цього навчального закладу може бути трохи нижчою, ніж для інших навчальних закладів. Але це окремі випадки, котрі не є типовими для системи в цілому. Для абітурієнтів, щоб зрозуміти, чи справедливо їм запропоновано бюджетне місце, необхідно зробити один простий крок – перевірити за вищими пріоритетами, за якими система тобі не надала рекомендацію, чи не зараховано нікого з нижчими балами, ніж у тебе. Якщо нікого з нижчими балами, ніж у тебе, не зараховано, це доказ того, що система спрацювала правильно і тобі запропонували найкраще місце з числа тих, на яких ти можеш претендувати на бюджетне замовлення.